Там заворушки якісь є всередині, але вони не проявляться. До кінця двадцять п'ятого року ще точно ні. Тут явно показано.
Медійно, відповідно, їх також ніхто не буде показувати, правильно?
Звичайно, звичайно, в них там все закрито, шито-крито.
А також хочу проговорити, чи ухвалять наші партнери в Європейському Союзі чергові санкції проти Російської Федерації. Якщо я не помиляюся, це вже вісімнадцятий пакет санкцій йде. А, давайте подивимось.
вісімнадцятий. Дивіться, він ухвалить, по карті закоханих він ухвалить. Але, дивіться, по п'ятірці, шестірці пентаклів я не бачу, що ці санкції вплинуть суттєво на рашку. Ну, як мертвому припарку.
І обмін полонених, чи відбудеться він до кінця літа, чи будуть іще повертатись наші хлопці і дівчата із того пекла?
Так, дивіться, на рахунок обміну військовополоненими, знаємо, що відбувся вже один обмін в липні у нас. І я бачила, ще до кінця липня будуть, ще до кінця липня буде дуже багато обмінів, повернуть більше двох тисяч людей, тобто це буде дуже такі масштабні. І ну, воно мені йде не одним обміном, ще мінімум два буде. Це якщо взяти до кінця липня. Не будемо заглядати далі, тому що ситуація дуже змінюється, але липень стосовно обмінів нашими захисниками, захисник-, захисницями буде дуже плідним, ще варто очікувати гарних новин. І ви знаєте, взагалі, отак от як ми дивимося зараз, набагато більше зараз уже в відсотках стає новин для нас все ж таки, українців, позитивних. Тож не варто зараз от, е, піддаватися на е, навали ворога, який хоче і через інформаційну зброю, і через таку зброю хоче вибити, і через ці, і через ці теракти хоче вибити нас з колії. Вони не зламали нас за стільки часу, не зламають іще й за цей маленький період. Їм не вдасться.
Ну і днями з'явилася ще одна новина про те, що Україну чекає ядерна катастрофа через Запорізьку АЕС, оскільки на об'єкті прозвучали сотні пострілів, а, і це, відповідно, потенційно може загрожувати ядерній безпеці, і про це заявляв гендиректор МАГАТЕ. А я пропоную перевірити цю інформацію і подивитися в цілому, наскільки на сьогоднішній день там є стабільна ситуація.
М, Це якась ілюзія по сімірці чаші, де, дивіться, дестабілізація там трохи є по п'ятірці мечів, але це п'ятірка мечів. Тобто якоїсь такої мега загрози я не побачила жодної карти. Тут більше йде якась як провокація по дьяволу, розумієте? Ну, як такої загрози я наразі не бачу. І мені тут ще йде як повернення, розумієте? Повернення. Тобто ворог, знову ж таки, знаючи, що йому прийдеться повернути, територію і е, якби як об'єкт, да? Він зараз спеціально робить такі провокації. Тут чітко я бачу це по королеві мечів. А, тобто тут дуже така цікава, <laughs> дуже така цікава історія. І ви знаєте, я б все-таки, Мар'яночка, сказала, що воно на нашу користь. Вони спеціально зараз так розганяють таку інформацію.
Тетяна, ну і, власне, Шмигаль написав заяву на відставку із посади глави уряду. Я пропоную подивитися також, хто буде наступним, чи це буде чоловік, чи це буде жінка. В мережах ходять різні, точаться абсолютно а, такі баталії, тому пропоную перевірити на картах.
А говорять, що, що жінка буде, да?
А, є така ймовірність, так, дехто говорить про це.
Мар'яночка? Ну, тому що я, я зараз просто, ем, дивіться, я просто покажу, тут вийшла королева Пентаклів і Верховна Жриця, що каже, що це дійсно буде жінка ресурсна. І а, чи буде це добре для України? Ну, люди будуть задоволені. Люди будуть задоволені, тому що тут іде знову-таки, іде ресурс, іде боротьба за ресурс, тому а, новини гарні. Це непогана зміна.
Ну, і ми знаємо про те, що впродовж семи днів у Києві буде перебувати, будуть пере, буде перебувати Келлог, і, власне, які зміни принесе от оця така тривала відносно зустріч із Зеленським і з, і з нами.
О, зміни будуть, зміни будуть у війні. Це принесе нам трансформацію, це надасть нам ресурс. Тобто, бачите, які гарні карти падають. І дивіться, це дуже вагомий крок. От повірте, туз мечів, коли я дивлюсь туз мечів, це дуже вагомий крок у партнерстві. Партнерстві, яке допоможе нам нарешті, уже нарешті здобути і заявити перемогу над ворогом. І ця зустріч дійсно дуже важлива. І так як я бачу, що під час цієї зустрічі ще відбудеться а, момент, трагедія, яка теж дуже вплине на хід війни, яка дасть нам змогу бити по ворога, дасть нарешті нам дозвіл бити по ворогу. Просто відкрито, не просто по базах, не просто там по якихось так військових об'єктах, чи там яких там якихось складах, а реально бити по вражині, знищити її раз і назавжди. Тому е, варто зважати, що ця зустріч і цей приїзд дійсно доленосний, хоча так не здається, тому що зараз ми от не чуємо якихось гучних новин, не чуємо якихось, знаєте, таких речей. І навіть багато хто думає, що ці дні будуть безпечними для Києва, адже кияни дві ночі мали змогу виспатися, відпочити. Але не думайте, що так буде далі. Це рашка, їй теж треба показати, хто є хто. Вона це так не лишить. І те, що я бачу, що на цьому тижні буде як мінімум два масованих обстрілів по всій Україні. Найбільше, звичайно ж, постраждає Київ, найбільше постраждає Львів, але не варто чекати тиші. Не варто чекати того, що ворог стишиться і не буде е, діяти по своїх інстинктах, інстинктах вбивці. Тож варто бути дуже обережним.